Замок з піску. У відпустці наші герої чудово проводять час. Сьогодні вони планують весь день провести на пляжі.
Хе-хе. Так, будуватимемо замок.
Хе, а замок буде великим і дуже-дуже красивим.
Величезним. Тату, а ми скоро підемо на пляж?
Ага. Щойно мама вийде.
Зрозуміло.
Я готова.
О,
Ура!
Ура! Ми йдемо на пляж.
Ми йдемо на пляж. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе, дуже гарно виходить.
А он там буде дві башти.
Добре, тоді тут вириємо ставок.
А навіщо у замку ставок?
Для краси.
Так, краса — це важливо.
Головне у відпочинку красиві фотографії.
Хм.
О, отак буде хороший кадр.
Хм.
Ну, вже можна.
Вибач, відволікся. Чекаю на важливий дзвінок. Ага. Діти, нагляньте за моїм телефоном. Якщо дзвонитимуть, покличете.
Обережніше, Бублику.
Покличемо, покличемо.
Ага.
А,
Ха.
Знаєш, мені здається, там краєвид кращий.
Ну, тоді ходімо туди.
Фотосесія вдалася. <laughs>
Оце так.
О,
У вас усе так чудово вийшло.
Ми старалися, таточку.
ви просто молодці. Фото на пам'ять. О, чудова фотографія. І я тут гарно вийшла. Який краєвид.
Ой, Бублику, давай швидше телефон.
я не знаю, де твій телефон, тату.
Я ж залишив його тут.
Ой, а він, здається, у замку.
Як це в замку?
Мабуть, ми його випадково зарили.
Ми не хотіли.
Пробач, тату.
Вибач.
І що ж тепер робити?
Так.
Розламаємо замок.
Ні. Ми його модернізуємо.
О,
Хе, прикольно виходить.
Тільки не клади слухавку, не клади слухавку. Фух, це не з роботи. Це бабуся.
Ха-ха, напевно, скучила. Треба буде їй передзвонити.
Неодмінно передзвонимо.
Вау, яка краса! Давайте я вас сфотографую.
А як же ти?
Давай з нами.
Але у нас нема з собою штатива.
Один момент. Став сюди.
Хе-хе, усміхаємось.
Ура! Мене підвищили.
Ура!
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 Сімейка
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 собачок.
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 Веселенький день.
<laughs> Бувають особливі дні, які залишаються у пам'яті назавжди. Для Бублика і Зірочки цей день на пляжі став саме таким.
Супермаркет.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки чекають гостей на вечерю. Від самого ранку мама готується їх зустрічати. А тато Бублик і Зірочка їй допомагають.
А у мене гарно виходить.
Дуже гарно.
Хе-хе, а у мене?
І у тебе, Бублику, ви такі чудові помічники. Дякую.
Я в магазин. Щось іще треба купити.
Ось, я усе записала. Просто купи усе зі списку.
Я поставив собі новий додаток.
<laughs>
Занесу твій список у нього, сфотографувавши.
А можна ми з татом в магазин?
А можна ми з татом у магазин?
Ну, звісно.
Так.
Ідіть і збирайтеся.
Готово. 21 століття на дворі.
О, бери. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
<laughs>
О.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ми на місці.
Ура!
Приїхали.
Ха-ха, чудово! Купимо смакоти.
Хе-хе, я перший.
Зачекай.
О-ой. Так. Що ж я мав купити?
А можна мені бантики?
Так, звісно.
О, здається, нам потрібна ця штука.
Ага, бери, бери.
А що це таке?
О, а можна я шоколадною пастою зуби буду чистити?
Вантуз? Так, можна.
Клас!
Тобто ні, не можна.
О,
Зачекайте. Я зовсім заплутався. О, ви пам'ятаєте, що мама просила купити?
Не пам'ятаю.
і я. А що?
Телефон розрядився, а список у ньому.
А, і що тепер робити?
Ага, мама засмутиться, якщо ми нічого не купимо.
Дайте хвилинку. Спробую таки пригадати. Так, сир, сметана, торт. Що ж там іще було?
Дай мені, я спробую.
Хе-хе, о, прикольно.
Ой.
Хе-хе.
Надто високо. Татусю, допоможи дістати журавлика.
О, це же є список.
Ура!
Ура!
Ми знайшли список.
Ну, тепер ми зможемо купити все, що треба.
О, добре, що ви так швидко повернулися. Усе купили.
Усе точно за списком, і навіть більше.
О, як приємно! А тепер нумо пекти пиріг. Скоро вже гості прийдуть.
Ура!
Пиріг. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Так, святкову вечерю було врятовано. Сім'я приготувала багато частувань і усі весело провели час із гостями. Ловець снів. Колись давно жила собі принцеса, але зла відьма наслала на неї страшне закляття. І вона занурилася у сон, який може перервати лише поцілунок прекрасного принца.
Ах, а він іще не приїхав. Ах, все ясно. О, я його бачу. Їде.
Зірочко, прокидайся, вже ранок. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ах.
Ти знову спати лягла?
Ах, я хочу додивитися сон.
Ге.
Ти розбудив мене на найцікавішому місці. Раптом я ще встигну.
А що як додивитися його вночі? А зараз ранок, час снідати.
Як же снідати, коли там. Ой. Як же тепер додивитися до кінця?
Ніяк не можна зарадити. А можна сон замовити?
Ні, служби доставки снів не існує.
А може, упіймати? Я знаю один спосіб. У дитинстві він допоміг піймати мені кілька дуже цікавих снів. Але це зовсім інша історія.
Ну, давай спробуємо.
Раф. Хе-хе. О!
Так. Ось він де. Ні. Та був же десь.
Мам, тобі допомогти?
Ні, краще не лізь сюди. Це небезпечно. Я майже вже витягла його.
Може, тата покличемо, а то мама усе горище переверне. Хе-хе.
Ура! Ось він.
Ура!
Знайшовся.
Ну, давай же, витягайся. Діти, обережно. Ой! О, скільки снів я ним упіймала, ще й яких. Тільки тут були камінчики і пір'ячко на хвості.
Напевно, вони загубилися на горищі. Як тепер бути?
Ма, він буде працювати без запчастин.
Так. Так. О, Бублику, давай свої фігурки від конструктора. Зірочко, принеси мій старий літній капелюх. Зараз ми усе виправимо.
Чудово!
Так, оце сюди.
А це отак.
Так, угу. О!
Отак хай буде.
Щоб жоден сон не проскочив.
Треба повісити над ліжком.
Щоб сон був про принца.
А якщо там деталі від мого конструктора, може, і мені щось насниться?
Сподіваюся, нам насниться те, що ми чекаємо.
Неодмінно все вийде. Заплющите очки і чекайте на пригоди.
На добраніч, Бублику.
На добраніч, зірочко. На добраніч, мамо.
На добраніч, мамо.
На добраніч. Цієї ночі ловець снів упіймав для Бублика і Зірочки дуже цікаві та яскраві сни.